Оклад чотирнадцять тисяч гривень, а левову частку заробітної платні складають саме надбавки і премії двісті, триста, а й подекуди п'ятсот відсотків щомісяця. У Львівській міській раді топ-чиновники вигадали схему, як пиляти бюджет. Ми отримали докази цього незаконного нарахування. Ми оформимо і передамо ці документи контролюючим органам. Так більше не буде. Мої вітання, я Андрій Петришин і це проект «Аудит Львова». Свій аудит ми починаємо з найболючішого для суспільства питання – це премії та надбавки, які призначають самі собі державні чиновники. І не аби в яких сумах, в яких ви собі звикли їх сприймати. Це не двадцять і не тридцять тисяч гривень, це п'ятдесят, сто, а то й двісті тисяч гривень, зауважте, під час війни. У межах проекту ми зробили ряд запитів щодо того, скільки отримують топ-чиновники Львівської міської ради на протязі дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього року. І відповіді, прямо кажучи, нас шокували, оскільки премії сягали двісті, триста, а й подекуди п'ятсот відсотків щомісяця. У який час, запитаєте ви? Це стосується періоду дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік, його кінець. Найбільш обурливими були премії заступників міського голови міста Львова, це Ірини Маруняк, це Андрія Москаленка, це Любомира Зубача, це Сергія Кіраля. Оскільки вони дорівнювали в ці періоди доволі високих сум. Як я вже зазначав, це триста-п'ятсот відсотків. Вдамося до аналізу, що таке премія. Законодавство говорить про те, що премія – це мотивуюча виплата за понаднормову роботу, за особливі заслуги, по великому рахунку перед суспільством. Ми намагалися з'ясувати, які такі особливі заслуги вчинили заступники міського голови, аби отримувати такі високі премії у розмірі п'ятдесят, сто, а то й двісті тисяч гривень в результаті. Вдаючись до аналізу документів, які ми отримували, хотілося б відзначити таку суму, як двісті двадцять шість тисяч гривень. Її отримала заступник міського голови з питань Ж К Г Ірина Михайлівна Маруняк. Такі ж приблизно суми стосуються і Андрія Москаленка, заступника, Любомира Зубача, а також Сергія Кіраля. Вони отримували трішки менші суми щомісяця, але теж доволі немалі. З документів, які ми отримали на свої запити, вбачається, що оклад заступників Львівського міського голови дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень, в тих межах він коливається останні два роки. І в результаті щомісяця виходить немало, небагато, а саме незаконно сплачених премій та інших сум розміром близько шістдесят-вісімдесят тисяч гривень щомісяця. Оклад чотирнадцять тисяч гривень, а левову частку заробітної платні складають саме надбавки і премії. І в результаті це виходить сто тисяч та поза сто тисяч гривень щомісяця. І доказом цього є документи, які знаходяться у мене в руках. А саме, Ірина Маруняк отримала в липні дві тисячі двадцять другого року сто сорок сім тисяч гривень. Сергій Кіраль отримав в вересні дві тисячі двадцять другого року сто двадцять сім тисяч гривень. Любомир Зубач отримав за листопад дві тисячі двадцять другого року сто чотирнадцять тисяч гривень. Андрій Москаленко отримав за грудень дві тисячі двадцять другого року сто вісімдесят дві тисячі гривень. Вдумайтеся, які шалені суми під час війни отримують всього лиш чиновники Львівської міської ради. Так більше не буде. Чому премії і заробітні платні загалом в таких розмірах є незаконними? Тому що кожна заробітна платня, премія, надбавка, вона має бути обґрунтована, виходити з тих або інших показників. Заступники Львівського міського голови, прізвища яких я тільки що перелічив, і суми їхніх заробітних платнів під час війни я назвав, підставою для виплати їм таких сум слугує розпорядження Львівського міського голови. І ці розпорядження за останні роки немов під копірку зроблені. А саме формулювання за особистий вклад працівників у загальні результати роботи у липні серпні, вересні та інших місяцях інших років. Я хочу для себе з'ясувати. Для себе хочу з'ясувати і ті люди, з якими ми розмовляємо на ці теми, яких турбує той загальний стан речей, який відбувається в країні і в місті загалом. Який такий особистий вклад кожен з них робить, щоб щомісяця отримувати премії плюс надбавки. Враховуючи те, що в нас жодної школи за останні роки не побудовано, жодного медичного закладу, жодного дитячого садочка не побудовано. За який такий особистий вклад ми, львів'яни, не помічаємо на своєму життєвому прикладі того, що щось чиновники Львівської міської ради роблять особливого такого, за що їм призначити премії щомісяця, і щоби явно відчувалося і явно покращувало наш рівень життя. На наш запит про отримання інформації ми отримали рішення виконавчого комітету номер вісімсот від нуль першого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. Говориться про те в пункті один один один, що премія – це грошова виплата працівнику за виконання основних показників роботи структурного підрозділу та особистий вклад у загальні результати роботи. На мою точку зору і на точку зору судової практики, виконання основних показників – це само собою розуміється. Це є предметом виконання приписів трудового або колективного договору. Або ж як це розуміти? Людина, прийшовши на посаду у структуру, має не виконувати свої основні показники. Тоді, якщо не виконувати, до неї має застосовуватися дисциплінарне стягнення. А відтак премії за те, що ти працюєш, за те, що передбачено трудовим або колективним договором, призначати це незаконно. Вони не перепрацьовують. Вони в основному протирають штани за наші з вами кошти. І час припинити це. Припинити це способом тотального громадського контролю. Ми підняли питання щодо незаконного нарахування та виплату премій заступника міського голови. Ми отримали докази цього незаконного нарахування. Ми оформимо і передамо ці документи контролюючим органам. Ми доб'ємося обвинувальних актів. Ми доб'ємося реальних вироків і покарання осіб, які незаконно призначали ці премії і незаконно отримували.
Так як було раніше, вже не буде. Для того, щоб наша робота була ефективніша, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, ставте лайк, переглядайте нас, рекомендуйте нас для перегляду своїм друзям. В подальшому ми вам розповімо про те, як незаконно отримував премії міський голова. Далі буде.